Ми стаємо до бою без вагань. Ми жертвуємо усім заради гідної справи. Ми рятуємо світ і не хочемо за це нагород. Та найголовніше, ми робимо це разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Генрі Форд поставив автівки на конвеєр, щоб полегшити працю. Їжа сходить з конвеєру, щоб нагодувати голодних. А для чого ігри поставили на конвеєр? Дізнайся у фокусі.
Они нашли определенную формулу, которая работает.
Що робити, якщо колишні сусіди стають найзлішими ворогами, а війна приходить у твоє місто?
У битві важливо не те, яка у вас зброя, а тактика. І саме цьому навчить вас наша гра.
Не пропусти ексклюзивну бойову підготовку з творцями Мордхейм. Раніше, щоб зняти фільм, були потрібні камери, декорації та Стівен Спілберг. Але тепер усе тобі замінить джі ті ей. Шокує? Як саме, дізнайся у Шок-Факторі. А просто зараз гаряча новина. Україна – велична держава. Саме у нас створили екологічно чисті космічні ракети. Найбільший у світі літак та найкрутіші ігри, які знає весь світ. Сталкер, Метро дві тисячі тридцять три, Sketch Tales. Та нещодавно українські розробники вирішили створити найвіртуальніше крісло для шолому Oculus Rift. Проект під назвою ем ем один поки що на стадії тестування. Але європейським журналістам з порталу Eurogamer вдалося дізнатися подробиці і поділитися ними з ігронавтами.
ем ем один – це дивовижна розробка, адже це крісло повністю інтегровано з окулярами віртуальної реальності, та найголовніше, воно обертається у трьох площинах у залежності від того, що відбувається у грі. Якщо на моніторі вас ковбасить на американських гірках, то крісло повертатиме вас до гори дригом. Таким чином буде не просто занурення у гру, а навіть більше – віртуальність вийде у реальність. Щоправда, є кілька обмежень. Геймер повинен бути заввишки метр та не більше двох метрів зростом, і при цьому важити не більше ста двадцяти кілограмів. Інакше крісло просто не витримає.
Поки Sony та Oculus створюють шоломи, українські творці зробили ціле крісло для віртуальної реальності. І це вкотре доводить талановитість наших співвітчизників. Вони, як брати Кличко та Андрій Шевченко, прославляють Україну на увесь світ. І це чудова новина. А поки ем ем один проходить тестування, ти можеш зіграти у ігри, що вже вийшли. Які з них варті твоєї уваги, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак».